Сили територіальної оборони – це є Збройні Сили України. Не дивлячись на те, що це доволі такий молодий рід військ, так, але вже дуже велика кількість цих молодих і не дуже молодих людей. В перші дні повномасштабного наступу Російської Федерації на Україну вони зіграли таку ключову роль, тому що основні бойові підрозділи, вони були там на особливо небезпечних напрямках, так, і треба було розширяти наші сили оборони України.
З півночі розгорнули 119-ту бригаду ТрО, це полковник Висоцький, командир бригади. З перших днів їхні люди доповнили танкову бригаду, як звичайна піхота. І, звісно, вони були з першого дня в бойових порядках, виконували бойові завдання.
Якщо пожартувати це коректно, я би називав їх на початкових етапах це чудо оружия. Бригада має досвід співпраці. Я щиро вдячний хлопцям, які були спільно з нами, виконували завдання. Насамперед, це хочу відмітити тероборону Вознесенська. Вони дійсно патріоти. Тоді, можна сказати, вони ще були там навіть не одіті, не споряджені, відповідно, да, тільки жовтий скотч їх відрізняв, але патріотичні, озброєні, і їхня підтримка була дуже нам необхідна під час оборони Вознесенська, і вони проявили себе дійсно героїчно.
Саме тому, що було створено Сили територіальної оборони України, набрані ці добровольці, які взяли до рук зброю, вони такий великий вклад по зупиненню наступу зробили на нашу країну.
Друге, хочу виділити 103-ю бригаду львівську, наших побратимів, земляків. Так склалося, що на війні досить тривалий час ми виконували завдання пліч-опліч, там, фланг до фланга, і ми були впевнені, що з цього боку то проблем не буде.
Дуже багато бригад, дуже багато з'єднань частин територіальної оборони, вже такі вони покроплені в боях. Уже. І хочу зауважити, що підрозділи територіальної оборони західних регіонів України, так, які ніби всі думають, що вони там собі прохлаждаються, так, вони виконують бойові завдання на особливо небезпечних напрямках, як на сході України, так і на півдні України. Тому що вони рятуються і їздять, допомагають своїм побратимам.
Знаю про територіальну оборону не з чужих слів, а з реальних дій, які ми разом робили, разом боронили батьківщину, самовідданості тих людей, простих людей, вчителів, лікарів, сантехніків, Прорабів, які йшли, ставали до лав Збройних сил, бо сьогодні територіальна оборона є одним з важливих фундаментальних наріжних каменів, на якому тривається вся наша оборона, наші Збройні Сили України, які йшли туди, не маючи якогось супердосвіду, суперпідготовки, але своєю самовідданості, своїм патріотизмом компенсували всі ці чесноти, які сьогодні нам дозволили не лише зупинити ворога, а й далеко відкинути його. І більш того, в найближчі місяці гарантують повернення наших територій в лоно матері України.
Потужна така складова сил оборони, по-перше, тому що це кількість особового складу, як не як, це ж пару десятків бригад набрали. Ну і друге, це вже люди з опитом.
Хочу привітати всіх з першим днем народження Сил територіальної оборони України. Тримаємо стрій. Дякую.
Шановні представники територіальної оборони, від імені командуючого повітряних сил, а також особового складу захисників неба, вітаю вас з вашим професійним святом. Разом до перемоги на землі та в небі.
І щира вдячність до хлопців, до побратимів, подяка за мужність, за ту відвагу, яку проявляють. Хай бережуть себе і разом до перемоги.
Хочу побажати перше, це терпіння, витримки, ну і бажання розвиватися, саме головне. Тому що ТРО, за ним майбутнє. Це дійсно ця війна показала, що це має сенс, і це дійсно потужна складова, одна із складових сил оборони.
Від моїх колег-зенітників сьогодні, від себе самого, щиро вітаю вас, побратими тероборонівці, з вашим професійним святом, з нашим спільним святом. Разом йдемо до перемоги, разом ми будемо бити ворога і в хвіст, і в гриву, як каже народна мудрість, бо нам нічого боятися, нам нікуди відступати, ми на своїй землі, і все буде Україна.
Шановні побратими, від імені особового складу Головного управління розвідки Міністерства оборони України щиро вітаю вас з професійним святом – Днем територіальної оборони України. Слава Україні!